Доброго дня, вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 3 жовтня. І я хотів показати сорт грушки. Тут небагато плодів на неї є. Це молода грушка. Сорт грушки Скарб або Сокровище по-російськи. Це осінній сорт груші. Отака вона крупноплодна. Тут вже пообсипалося її багато, а це ще лишилося, думаю, не було коли її зняти все время. Бачите, яка грушка. Ось дивіться, які плоди гігантські, дивіться, бачите. Дивіться, які плоди зриває, дивіться, які плоди. Це в кроні яблуні тут вона дев'ятки посадяна, така якось вона так густо, але так вже так і росте вона. Ну дивіться, які плоди, бачите. Якщо навіть зважити її цей плід, зараз ми зробимо. Це скільки плодів. Подивимося, які вони мають масу і м'якоть. Це осінній сорт груші, в принципі, плюс-мінус. Може час. Ось чекай. Дивіться. 300 грам. Ще нерівно трохи, зараз я перекладу десь трошки наче місце друге, бо погано. Дивіться, зараз я перезніму їх. Дивіться. Чекайте, бо щось нема твердоти. Щас. Дуже погано показує. 417 грам. А ця 360 грам, вже батарейка просто сідає і вона відключається. Щось треба поміняти у вазі. 365 грам. Ну, коротше, 360, 400 грам такі грушки. Дивіться, які грушки. Дивіться, шикарна грушка. Колір гарний такий. Рум'яний, зараз розріжемо, яка вона. Зараз подивимося середньої м'якоть. Дивіться. Вже достигша, ну це ж осінній сорт, подивіться вже все. Вона просто по соку взяти її. Дивіться. Де сок, соку море, дивіться. Дивіться. Тече прямо з неї. Бачите? Соковитий сок. Зараз покушаємо, яка на смак. Це де не забирав сік.
Така на смак, як літні сорти. От як улюбниця Клеопа чи така літній сорт. Ось така вона на смак. Як літні сорти. Невеличка кислинка, є і солодощ, ну як настоящий літній сорт. Ніякої тертості, ніяких камінчиків немає, нічого в ній. Просто м'якоть. І м'якоть така є і сахар, і є невелика кислинка. Ну, смачний сорт. У кого є такий сорт, пишіть, як вам він до вподоби, пишіть коментарі. Ну, гарний сорт. Рекомендую всім такий сорт садіть, щепіть, вирощуйте. Красиві, красиві плоди такої гарної груші. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І все буде наша вільна, незалежна Україна.